Відкрита трибуна.
Я б, напевно, провела її зі своїми батьками, тому що, на жаль, дуже мало часу я наразі можу виділити на своїх рідних, тому що дуже багато навчаюсь, багато своїх робочих справ. І якщо б була така можливість, я була б дуже рада провести цю годинку з мамою, десь посидіти, побалакати, випити, можливо, кави.
У мене, власне, саме якраз є годинка вільного часу, навіть більше, ми йдемо в кіно. І там будемо його дивитися в Білосніжку, отак і витратимо свою годину.
Я бы встретилась со своими любимыми внуками.
Я б зустрілася б зі своїми улюбленими онуками. Вони в мене дорослі, я би з ними провела час. І це було б дуже приємно. Це мені такий дало поштовх до життя, і я забулась від усього жахливого.
Я б почала б писати свою книгу, записала б відеорецепт, почала би читати книгу. Я зараз читаю «Ми помираємо лише раз» вже півроку. Прогулялась би в парку, пішла би на море, випила б кавки.
Ну, я занимаюсь
Ну, я займаюсь фотографією так, щоб я пішов би кудись на фотосесію зайву. Для себе особисто, не для когось, а для себе. Ось зробити світлини, щоб я взяв людину, яка вміє фотографувати, і піти разом знімати.
З превеликим бажанням на те, щоб зустрітися зі всіма своїми друзями, які зараз за кордоном, і ми не маємо змоги взагалі побачитись, але хотілося б дуже провести час так, як ми його проводили колись до війни.
Відкрита трибуна.